Доброго дня! Вітаю всіх підписників і гостей каналу Валентини Фроленко «Все про життя». Сьогодні я поділюсь з вами рецептом пирога, що готується з простих складових і має форму валентинки. Адже незабаром свято всіх закоханих, яке святкують усі, і дорослі, і діти. Рецепт дуже простий, по ньому готували ще наші бабусі. Пиріг готується швидко, має повітряну структуру, буквально тане в роті. І щоб приготувати пиріг і порадувати свою половинку, мені знадобляться такі складові. Всі складові приготувала, ви їх можете прочитати не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Друзі, поки я буду показувати вам, як я готую пиріг, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал, хто ще не підписався. І так, починаю готувати пиріг. В глибоку миску викладаю варення. В цей пиріг йде будь-яке варення, в мене айвове. Сюди ж відправляю чайну ложку соди і ретельно все перемішую, поки варення не поміняє свій колір. Ви подивіться, яка пішла реакція, прямо магія якась. Миску з варенням відкладаю і беру іншу глибоку миску. Сюди відправляю яйця і цукор. І починаю збивати міксером, поки суміш не збільшиться в об'ємі. Я збивала 5 хвилин. Тепер виливаю яєчну суміш до варення. Сюди ж відправляю рослинну олію без запаху. Додаю декілька прийомів борошно. Борошно повинно бути обов'язково просіяним. І на малих оборотах збиваю міксером. Ви можете перемішати це все лопаткою.
Тісто повинно бути як густа сметана. Ось таке. Дно форми застеляю пергаментом і смащую і дно, і боки рослинною олією. Виливаю тісто в підготовлену форму, а тим часом у мене розігрівається духовка. Все, відправляю свій пиріг Валентинку в духовку, розігріту на 180 градусів на хвилин 30-35. Кожний дивіться по своїй духовці. Головне правило цього пирога – не заглядувати в духовку 30 хвилин, не відкривати ні в якому разі дверці, щоб пиріг не сів, а піднімався і спокійно собі випікався. Пиріг спікся, тепер залишилось його прикрасити. Прикрашаємо на свій смак. У мене крем, вершкове масло збите зі згущеним молоком. А також можна для прикраси взяти будь-які фрукти. У мене заморожений виноград. І в кінці притрусила цукровою пудрою. Ось і все, пиріг готовий до вживання. З цим пирогом і торта не треба. Швидко, гарно і романтично. Тож спробуйте спечіть цей пиріг для своїх коханих. Всіх вітаю зі святом Святого Валентина, з Днем закоханих. Знайте, справжньому коханню не може ніхто і нічого помішати. Миру та злагоди бережіть одне одного. Ну, а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі, до слідуючих відео.